Але ж ми вносили цинк, і врожайність у нас, в принципі, за тією технологією от вирісла.
Аналіз ґрунту і рекомендації AgriLab, вони працюють. А тут треба дивитися на диференційований підхід по посіву.
Да.
Тому що десь, десь сорок тисяч, а десь там шістдесят п'ять тисяч.
Як ми їмо ж ротом, а не на шкіру намазуємо там щось.
Да. Да.
Це от. Ну, ми ще по, навесні ще даємо цинк, сульфат цинку. У нас майже не буває е, фіолетового антоціанового забарвлення кукурудзи. Ми сіємо е, ну, по граничному маршруту, е, і теж розкидач розкидає по граничному маршруту. Тут е, присутня ще меліорація, осушення. Люди орош, орошають, а нам ще треба і осушувати.
Тут вже темніша земля, тут чорноземи опідзолені
Давайте відійдемо, бо трактор будемо десь.
з невеликим гумусованим шаром легкого гранулометричного складу.
Ну, це поле зараз ми ж е, тайгером вносимо калій. Ну, заодно рихлення з поверхневим дискуванням. От. Підготовка.
Він на так буде, да, розвертатися?
Да.
Подивимося, да?
Да. Хорш Тайгер.
Так, Тайгер.
Дуже гарна штука.
На яку глибину працює?
Мені подобається.
На яку глибину обробляє?
Ну, дивіться, яка глибина.
Ну тут сорок, сорок, більше сорока, десь сорок. Да?
Ну, глибина, да. Ну, це трошки піднімає ґрунт. Я думаю, що десь отак він працює.
Угу.
Ну, ось, дивіться, ці двадцять сантиметрів ми вносимо калій.
А калій вносить ось десь до двадцяти, да? Ага, ось тут. Ну це десь до двадцяти тут буде.
Угу.
Да, до двадцяти цей.
Да.
Скільки вносить калій?
Ну, зараз сімдесят кілограм ми тайгера вносимо і поверхнево розкидали е, вісімдесят кілограм. сто п'ятдесят
сімдесят у фізичній вазі.
у фізичній вазі калій хлористий.
І вісімдесят розкидали в фізичній вазі по сидерату, да, перед...
Да, розкидали. Тому що ми порахували, нам е, логістично, ну, через цей агрегат сто п'ятдесят кілограм, ну, дуже важко внести.
Угу.
Це б не робота була, а тільки заправляли б. А так йому на зміну практично хватає попрацювати.
Угу. А яка продуктивність, скільки він за зміну робить?
двадцять п'ять гектар з калієм.
Скалі. двадцять п'ять гектарів.
От за сутки він робить п'ятдесят гектар, і те п'ятдесят, сто гектар в сутки.
сто гектарів два.
Два трактори, да.
Угу. Ріпак, після ріпака, я дивлюся, суміш тут інша, видно, цих сидератів.
Е, сидератів суміш однакова, але це було запізно внесено, і ми доробляли його вже, падалицю цю провокували колісницею запізно, тому от таке вологи не було, посходило.
Угу.
Ну, зараз щось росте. От. Ну, ось.
Ну, коротше, ви, ви дивитеся, яка суміш краще спрацює, залежно від поля, залежно від умов, волога, строки.
Да, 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 да. Пере-, працює от по-різному, сходить от на різних полях, все по-різному.
Тут ще і цей зійшов хвощ, якого не сіяли.
Да, хвощ, якого не сіяли, будемо зараз вже плотно працювати з хвощом, агрітоксом, дивитися по кукурудзі якось вносити.
Угу.
Ну, в кукурудзі тут буде три роки кукурудза підряд у нас. Я думаю, що ми поборемо хвоща.
А ще по кукурузі на, на такому ґрунті, у вас що тут іде по, по удобренню? Скаль, калій, зрозуміло.
Калій як основне внесення добрива.
Угу.
Потім стартовий ми даємо мікрогранулу фосфор в рядок, це Easy Start.
Угу. Це ці Бінфілди.
Да, Бінфілд, те, що ви порекомендували, тоді познайомились, ми і співпрацюємо з Бінфілд.
Вам подобається?
Да, мені подобається, але ціна питання.
Ну, це до Бінфілда.
Мені б, мені б, да, мені б пита, п-, п-, я б хотів вносити двадцять п'ять-тридцять кілограм.
Угу.
Ну, це дуже е, видно, коли становиться сівалка і стартує. От де вона насипала, який розвиток кукурудзи. І коли стартує ця от динаміка росту, як, як працює.
Угу. Угу.
Ну, у нас майже не буває е, фіолетового антоціанового забарвлення кукурудзи навесні.
Угу.
Оці мікродобрива. Тільки десь пропуск, там кукурудза фіолетова. А потім ми працюємо полистово. Ні, ну, азот ми даємо під підготовку, передпосівну підготовку, вносимо е, розкидачем.
Азот.
От, е, ну, поки нема диф посівів тут, то ми і не вносимо диференційовано е, добрива. А взагалі плануємо в подальшому, от зробимо з вами аналізи і будемо йти, рухатись в диференційоване посів, внесення добрив і калій.
Угу.
У нас вся техніка для цього є, щоб працювати диференційовано, з точно, точне внесення.
Ну, значить, ще одне.
А с- а скільки, а скільки вносите ви е, азоту під кукурудзу?
Е, азоту ми вносимо, ну, в цьому році двісті кілограм вносили в фізичній ва- вазі е, карбаміда.
Угу.
Взагалі двісті п'ятдесят карбаміда. Ну, я, я думаю, що да, вісімдесят сто, ну, я думаю, що сто трошки краще.
Угу. Ну, коротше, вісімдесят сто
От я бачу по врожайності кукурудзи, хотілося б трошки краще. Тут можна отримати сто двадцять центнерів, сто тридцять центнерів. Зараз на рівні там сто десять сто іде врожа- врожайність.
ви отримаєте при, при цій кількості Д В на цих ґрунтах.
Да, да, при цій кількості Д В. Ну, азот можна додати трошки, да, трошки можна додати азот.
Тобто вісімдесят, вісімдесят сто, от.
Ми щас зараз як ідемо? Ми сіємо е, ну, по граничному маршруту, е, і теж розкидач розкидає по граничному маршруту. А е, зворота, щоб там все гарно було і не летіло за межі поля, ми розкидає, вносимо е, сівалкою.
Угу.
То мені подобається внесення сива- сівалкою більш локально. От подобається. Ну тут як буде розвиватись корінь, теж питання.
Тут же яка ідея, коли я е, говорю про локальне стрічкове внесення, то я, ну, це, це локально стрічкове внесення, да, тут тільки трохи інший підхід, інша технологія.
І інший, да.
Я, е, в моїй, моїй технології це значить, потрібно в оцю е, лінію посіяти, як при стріптілу.
Там, де сіємо.
Тільки це може бути не обов'язково стриптіл, це може бути ось е, в даному випадку така технологія, там, наприклад, мінімальна чи навіть класична. Ви вносите локально лапою через кожні сімдесят сантиметрів, фосфор, калій, наприклад, там, е, знову ж таки, глибину дивитеся, якщо це фосфор, це може дванадцять там, і трошки нижче, якщо це калій, це може бути там шістнадцять-двадцять, наприклад, е, сантиметрів. І ви ж туди, по ер ті кей сигналу, ви потім весною туди сієте. Тоді, звичайно, ефект, е, він, ну, видно і по урожайності, і по економіці. Тому що ви там і заощаджуєте на добривах.
Добре, а у мене от питання. А нема от такого, якщо ми вносимо по діагоналі, по діагоналі корень тягнеться туди, і це покращує
Ні, є, є, звичайно, є, звичайно.
якби кореневу систему.
Дивіться, у нас, у нас е, ще років п'ять назад е, прості, скажімо так, <laughs> не холдинги чи великі компанії, прості фермери називають там е, п'ятсот, тисячу, дві тисячі гектарів, е, можливо, навіть менше, застосовували от те, що ви говорите, локально стрічкове внесення. Яким чином? Це може бути той же самий от Тайгер, вносить, берете гарну діагональ, і по одній, і по одній діагоналі ви внесли, І потім берете по іншій діагоналі, ви сієте.
Ну, як у нас зараз гарна діагональ.
Ну, розумієте? У вас, у вас виходить, типа, цим. Ну, ну ось гарну діагональ взяли і поці, потім посіяли.
Ну там до тридцяти градусів повинно до посіву бути.
Да, да, да. І у вас ось, у вас, у вас виходить, ну, такий, знаєте, по-простому кажучи, щоб комусь зрозуміло було, квадратно-гніздовий, типа, да?
У нас навіть сорок п'ять виходить. Угу.
Але гарно, гарно розвивається коренева система, і вона попадає, вона попадає на оці полоси. Але головне, щоб це не було так, що ви ось посіяли, а потім отак. Ні, тут має бути гарний угол там.
Ну, там тридцять градусів, кажуть, америкоси, там що тридцять градусів десь.
Я... Да, да. Клас, класний ефект. Тобто ви, знову ж таки, менше вносите добрива, ніж при розкиданню, і при тому ви, ви, ви це бачите і по урожаю, ви бачите це по всьому.
Ну, у мене тут на весь шар я підрозумівав, от поверхнево розкидаємо, калій буде якось трошки зароблятися, трошки перемішуватися, трошки опуститься він.
Угу. Угу.
От, і на глибині буде калій.
Да, да.
На весь шар ми практично даємо калій. По фосфору, я кажу, тільки стартовий. Ну і працюємо, зрозуміло, ну, ми ще по, навесні ще даємо цинк, сульфат цинку. Е, розводимо, ми беремо семиводневий, оприскувачем рівномірно вносимо.
Угу.
Ну, у війну цього не робили. В цьому році плануємо на наступний рік навесні вносити цинк. На кукурузу цинк дуже потрібен. Ну і потім по листово ми працюємо карбовід, сульфат магнія, розасоль. От.
Це ці рідоновські, да? Угу.
Ерідоновський, да, добрива. Ну, мені дуже подобається
Ну, я вам скажу, ми давайте почнемо більш детально рухатися в аналіз ґрунту, ви подивитеся. Е, моє так бачення, і те, що я бачу, практично е, воно переконується в різних частинках України, це все ж таки цинк вносити в ґрунт.
ґрунт.
Або це локально, при посіві, або це, може бути, це, е, ну, не знаю, може, може, може це бути навіть розкидання.
Так а ми ж заробляємо його, цинк, ґрунт.
Ні, ви кажете, що ви позакореневе, полистове.
А полистово, позакореневе, да, давали. Ну, я все-таки думаю, що
Листове це може спрацювати, коли у вас там немає, ну, не знаю, як, як додатково якийсь, можливо, ну, це ж цинк ще є і певним регулятором росту, да?
ну, трошки підправити, да? На, на фотосинтез, ну, він теж,
Тобто це не... Да, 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 да. І активізує багато там різних процесів і речовин.
да.
Ну і плюс закриває дефіцит. Але позакореневим ви цього не зробите. Там, що б хто не писав і не розказував, це перевірено.
Ні, ну треба ж, ну як ми їмо ж ротом, а не на шкіру намазуємо там щось, це от, правильно?
Да. Да, да. Да. А коли от на тих ґрунтах, на легких, там і дефіцит цинку, і там його по-любому треба вносити, вносити в ґрунт. Тому що ви, ви розігнали певні процеси, ви розігнали органіку, ви розігнали біоту, активність, але у вас є там питання по мікроелементах. Отут складніше. Тобто ви розігнали і вже вас, ви можете за рахунок Тут тепліше стало, вологи ще достатньо в Чернігівській області, в цьому регіоні відносно достатньо, да, якщо нею управляти.
Ну, да.
Гібриди дозволяють вже тягнутися, там, наприклад, по кукурузі, отримувати тут сто двадцять — сто тридцять центнерів, наприклад, кукурузи. А от цинк, ну, тут уже тут треба в ґрунт дивитися, в ґрунт носити, тому що ви його ніде не візьмете більше, ну, для того, щоб забезпечити цю кількість.
Ну, да.
От, тому тут тільки, тільки ґрунт.
Ні, ну з цинком ми тоді, коли в дев'ятнадцятому році зробили аналізи ґрунтів вже ж у вас, то згідно ваших рекомендацій ми вносили цинк. Я кажу, це війна трошки нас підкачала оце всі питання.
Ну.
Але ж ми вносили цинк, і врожайність у нас, в принципі, за тією технологією от вирісла.
Ну, чудово, це дуже приємно чути, що аналіз ґрунту і рекомендації AgriLab, вони працюють.
Виросла. Зараз оце ще ми попрацюємо, щоб це було диференційовано, і посіви, я розумію. От ми по кукурудзі, я взагалі сію шістдесят п'ять тисяч кукурудзи. І мені більш подобається, у мене ризиків менше. Да, може бути у вологий рік недоотримання якихось надприбутків, але у посушливі роки я перестраховуюся.
Дивіться, я не думаю, що у вологі роки ви можете недоотримати які надприбутки. Тут же яка задача в нас? Е, отримати гарний початок. У вологий рік, ну знову ж таки, теж ж динаміка, яка буде вологи, він може почати стріляти по декілька <laughs> початків, а потім почне відкидати їх, наприклад. Да? Тобто наша задача отримати гарний початок. Тому можна отримати при шістдесяти, шістдесяти п'яти, навіть п'ятдесяти вологий рік там отримати сто, сто двадцять центнерів.
Гарний врожай.
Да, да.
Гарний врожай.
Але, ну, моє бачення, тим більше тут вже і специ-, є специфічний рельєф, і все рівно тут ви ж не вирівняєте, коли у вас різні ґрунтові відміни.
Да.
Отут треба дивитися на диференційований підхід по посіву. Тому що десь, десь сорок тисяч, а десь там шістдесят п'ять тисяч. Може, десь максимально треба якусь ділянку сімдесят тисяч, але треба на гібриди ще дивитися.
І, да, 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 да.
Тому так.
Ну, я це вивчаю. Зараз ми спробували, там стоїть поле з кукурудзою, от там вже див посів. І ми для розуміння робимо впоперек ще такі, помімо того, по зональності дивились, але впоперек робимо такі е, відмінні контрольні полоси ці і будемо дивитися.
Обов'язково. Контрольні полоси, так. Да.
Ну, те, що із практики показує, що якщо густота в продуктивних зонах зменшена, то знижується, знижується врожайність.
Угу.
Це я бачив вже.
Угу. Якщо продуктивних. Ну.
Да, в продуктивних зонах знижується.
Це по кукурузі.
Це по кукурудзі?
По соняшнику ви такої не побачите.
Та ні, по соняшнику я і не хочу нічого.
Соняшник, ну, соняшник він не реагує так на посів.
Ні, ні. У нас був на тому полі, де я казав, під п'ятдесят насипало ріпак. Там, коли ми купили е, Хорш е, Маестро, ще вчились, агроному там показало, що не висівався соняшник.
Угу.
А на самому ділі забило, забився, е, добриво забились. Да? Поки почистили, знайшли, там пройшов час, і він десять гектар заїжджає, висіває соняшник по-новому.
Угу.
Ровно на тридцять п'ять сантиметрів змістився, навігація змістилась.
Угу.
Да? І це був посів шістдесят два плюс шістдесят два, сто двадцять чотири тисячі посів соняшника.
Угу.
Не пам'ятаю, який, та який Рокі. Мій любимий був такий гібрид Сингенти Рокі. То на момент збирання там різниця була на похибку, на один центнер. Е, різниця була по врожайності, е, але це маленька шляпка, він сухий повністю, по масличності там було вище чогось, я не знаю.
Угу. Угу.
От, і я після того перестав гратись з низькими нормами посіву соняшнику. Мені не треба отакі шляпи. Ось, до двадцяти. Сіємо, от шістдесят дві тисячі сіємо. Треба трошки соняшник підзагущувати.
Да, да.
Тоді менш проблем на збирання. Він, ну, це моє бачення так.
Є, є навіть практика там е, сіяти його суцільним посівом. Да? Ну, там питання є до якості висіву, ну, мається на увазі, щоб він там, е, якщо ти суцільно сієш, то тут ідея яка?
Ну, зрозуміло.
То, ну, бажано б було, щоб в тебе рівномірні були ці відстані від, від соняшника до соняшника.
Да, да, да.
А, ну, зараз, напевно, мало сівалок, якими ти можеш. Ну, більш, більшості сівалок ти не можеш ними реалізувати оцю, цей підхід. Тобто воно розкидатиме нерівномірно. На гектар воно викине тобі ту норму, а між рослинами буде. Наче по цьому полю все, да?
Все. Хочете, з'їздимо до комбайнів, тут вони рядом.
А, добре.